Вже з середини цього тижня знову почне холодати. Також разом з похолоданням дощитиме. Місцями опади будуть сильними та з грозами. Зараз ми вам все детально розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, сьомого травня, дощитиме майже у всіх областях України. Місцями будуть грози. Суха погода в цей день передбачається лише у Луганській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. На решті території країни йтимуть опади. Вітер в цей день буде поривчастий, південно-західного напрямку сім-дванадцять метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря сьомого травня, то вона буде контрастною. Зараз ми вам все розповімо. Так, у вівторок в західних областях температура коливатиметься від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти одного, а вночі буде від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти, вночі буде прохолодніше від плюс десяти до плюс чотирнадцяти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти шести, а вночі від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти п'яти, а вночі від плюс дев'яти до плюс чотирнадцяти градусів. У вівторок на півдні температура буде від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти шести вдень і від плюс десяти до плюс тринадцяти градусів тепла вночі. У Києві сьомого травня зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Зранку буде йти дощ, який припиниться тільки ввечері. Температура повітря буде від плюс тринадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!